Bonjour à tous, bienvenue à prostofrance. Вітаю вас у серії відео, коротке відео з лінгвокоучингу стосовно навички читання і взагалі французької фонетики. І ми з вами, це в нас вже буде четверте відео. Да? У нас було перше відео, чор, чорний текстик там був, чи ви пам'ятаєте, про що ми говорили? Напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте. Потім у нас був червоний текст, чи пам'ятаєте, про що ми говорили? І в нас був помаранчевий текст, як ви бачите, як зробити важку фонетику легкою. Напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте, про що ми говорили, а я вам нагадаю. Ми говорили там, де був чорний, блакитний спочатку, потім зробила його чорним, чи варто взагалі вчитися читати ідеально, прям дуже добре додати, докласти до цього зусиль. Там, де був червоний текст, ми говорили, чому українцям важко. Чому здається, що важко і воно все дратує. А в помаранчевому, ну, відео минулому, да, ми говорили, як же зробити важке легким. І в цьому відео ми зробимо зараз текст. Ага, зробимо текст так, з золотим жовтим. Да, ми йдемо кольорами веселки. Сподіваюсь, що цей колір видно. Не дуже його видно, да. А хочеться, щоб було видно. А яким його кольором зробити, щоб воно було видно? Це такий потемніше, трошки видніше чи ні? Ну, трохи видніше. Ну, хочу, щоб був він жовтий. Так. А фон тут не можна залити, я так думаю, да? Ні, не можна. Ну, ладно. Так. Так, так, так. Що ми, про що ми сьогодні поговоримо? Наші різні жовті кольори. Оцей красивий, але його погано видно. Угу. Так, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ми поговоримо про те, що не хочеться вчитися читати, докладати до цього зусиль, тому що вам здається, що а навіщо? Де я буду читати, кому я буду читати, для кого я буду читати? Я хочу не читати, я хочу говорити, я хочу чути. Це перша потреба, да? Говорити та е, розуміти на слух.
Розуміти на слух. Але, є одне але. Давайте почнемо з розуміння на слух. Розуміння на слух, воно пов'язане, розуміння на слух. Це, перш за все, треба розрізняти шістнадцять голосних. Якщо ви їх не розрізняєте, то все у вас зливається в звукову кашу. І все, як то ви забуксували на цьому рівні шістнадцяти голосних. Далі, якщо ви м, розрізняєте шістнадцять голосних, тоді, щоб розуміти на слух, треба мати лексичний запас. Ну і, звісно, що треба граматику теж розуміти. Граматика, і тоді вже багато слухати. З самого А один. Але, як ви бачите, все починається розрізняти шістнадцять голосних. Якщо ви не вивчили ці шістнадцять голосних на якихось курсах або з викладачем індивідуально, то все інше, ви бачите, воно вже не спрацює. У вас буде звукова каша, воно буде все зливатися, ви не розрізняєте звуки, ви просто глухенькі до французької мови, не ображайтесь. Французька мова іноземна, звуків більше, тому ми природні українці глухенькі до французької мови. Наш інтелект і вуха шістнадцять голосних на початку не реєструють, треба цьому спеціально навчитися. Далі, якщо ми вивчили шістнадцять голосних, то лексичний запас добирається через читання. І тут вже йде, що треба вміти читати. Граматичні правила – це граматика напрацьовується вправи через читання, тому що ми там треба читати читання, хоча б усно промовляти. Не завжди прописують граматику, але точно читають, вставляють, промовляють з візуальною опорою на текст. Тобто треба читання, читання. Да? Далі. Давайте по, про, поговоримо про говоріння. Говоріння, да? Говоріння. Говорити. Хочеться говорити. Ми знову йдемо до шістнадцяти голосних. Якщо ти не вимовляєш шістнадцять звуків, французи не будуть тебе слухати. І ми знову прийшли до вимови. Якщо забуксували ви на рівні шістнадцяти голосних, якщо ви говорите французькою мовою, але цих голосних у вас там шість-вісім, ну, може десять максимум, все, французу буде незрозуміло, йому буде не вистачати звуків, буде незрозуміло, що ви говорите. Не всі захочуть вас слухати і здогадуватися, яке слово ви там сказали, на що воно схоже. Чи то таке, чи інше слово. І то іноді буває, наприклад, Наприклад, joue – це щока, а jeu – це гра. Ну, це ще такий просто приклад. А, наприклад, ем, артиклі, які в кожному реченні, означений артикль le, а множина les. Якщо ви всюди говорите на ці два артикля le, тому що літерка іо французька в українській мові вона е, і ви собі спростили життя, викинули французької мови два звуки іо і и, у вас всюди е, ви екаєте. В французькій мові є слово lait, і це молоко. І у вас в кожному реченні все залите молоком. Молочна французька. Якщо у вас немає звуків іо і и, всюди е, ви екаєте, ото у вас молочна французька виходить. Далі, ну, уявимо, що ви вивчили шістнадцять голосних, ви їх вивчили, да? Ви десь їх потренували, можливо, індивідуально з викладачем. Так, au plaisir de vous lire, чого воно в мене тут? Ем, хвилиночку. Е, так, і ми, значить, з вами говоримо про говоріння, да? Про говоріння. Так от, так от, якщо ви вимовляєте шістнадцять голосних, вже французи будуть вас розуміти, і в мене є курс вимова, і от хто його пройшов, всі говорять, що зразу навіть прості слова говориш, французи тебе слухають, спілкуються, навіть це змінює ставлення французів до тебе, навіть там булочна, ресторан, навіть прості оця комунікація, проста, примітивна, зразу все змінюється, не, не кажучи вже про більш складні ситуації. Але говоріння – це лексичний запас і граматика. І тільки потім ти вже робиш, коли в тебе є нові слова, ти знаєш, як побудувати речення, то ти вже тоді говориш розповіді, говориш розповіді або діалоги. Да? Тобто, так, хвилинку, або діалоги. Е, угу. Зараз я зроблю його меншим. Так. Ось так воно, хай буде виділено, щоб ви бачили. Е, тобто ти говориш, да, це такі крила, ти вільний, тебе розуміють, ти говориш, але щоб злетіти, щоб отримати цей зліт, треба, щоб люди чули, сприймали твої звуки. Це наші шістнадцять голосних, перш за все, це найголовніше. Там ви бачили, що є інші фонетичні нюанси, але перше, найголовніше – шістнадцять голосних. А далі треба набирати слова і набирати граматику. Це все через читання.
І тільки коли ти набираєш нові слова і граматичні речення побудувала, потім ти вже це вчиш і працюєш з викладачем або в групі, розказуєш свої розповіді або розказуєш діалоги. Діалоги. Навіть говоріння ще дуже добре вчиться через повторення. Методика повторення, повторення, методика повторення. Так, хвилинку, методика, методика повторення. Що таке повторення? Це коли ви повторюєте, так би мовити, за дорослими, а дорослою людиною в даному випадку є викладач. А в дитинстві ви вчили рідну мову, повторювали за дорослими, за батьками, за дідусем з бабусею, тобто за оточуючими дорослими. Да? Там в дитячому садку повторювали і за дітьми, але завжди є доросле оточення, ви чуєте, як вони говорять, ви постійно в цьому дорослому звуковому коконі. І коли ви чуєте, як говорять діти ваші сверстники, і як говорять дорослі, і це, оце ви постійно цю різницю чуєте, є таке інтуїтивне, інтуїтивна така тенденція все-таки дорости до дорослої мови. Да? Це, і це ви до цього ростете інтуїтивно, підсвідомо, несвідомо. Да? І е, коли викладач навчає, коли я навчаю, якщо людина не володіє шістнадцятью голосних, не може за мною повторити французьку мову. Не можу навчити, якщо людина не вивчила шістнадцять голосних. Треба спочатку навчити шістнадцяти голосним, тоді людина легко все повторює, тоді набираємо слова, граматику і так далі. Мене вчили так само. Викладачів, яких ви бачите, україномовних, вчать так само. Тобто професіоналів зразу вчать шістнадцяти голосним. Просто щоб ви знали, чому викладачам легко, професіоналам, а вам важко. Можливо, тому що вас вчать не так. Ну і що ще дуже важливе і дуже цікаве. Ви про цю методику повторення, я запрошую вас подивитися, лежить на YouTube-каналі Едіто. Я проводила інтенсив Едіто, кожен день Едіто минулого року, двадцять четвертого в серпні. І ви побачите там, як я коректувала кожен звук, щоб кожен звук був французький. І як людям важко повторювати за мною ці французькі звуки. Не можуть повторити. Стараються, люди прийшли, в них, як кажуть французи, добра воля, є мотивація, є бажання, люди все-таки прийшли, не можуть повторити. От чують, як я говорю, повторити не можуть, тому що не навчені шістнадцятим звукам. Звукам треба і можна навчитися. Є методика, є, є, зараз у нас є педагогіка, як цьому навчитися. В дев'ятнадцятому сторіччі педагогіки цієї не було, вчилися всі на слух, вже як вийшло, так вийшло. А зараз всі можуть навчитися ідеально завдяки існуючій педагогіці.
Ось так ми з вами, до чого ми з вами дійшли? Ми дійшли з вами до того, що е, розуміння на слух і говоріння, воно вчиться через читання, через володіння, через читання, по суті. Да? Тому, тобто читання, до чого я, хоч, що я хочу вам сказати, що навичка читання, це я вам такий лайфхак, навичка, навичка читання – це як е, білизна в одязі. Тобто, начебто вона не потрібна, як білизна, ніхто не бачить. Читання ви теж навряд ли кому, комусь будете демонструвати в реальному житті, хіба що дитині казки читати, а так на роботі, ну да, у вас просять там швидко прочитати документ, чи там щось вам треба прочитати, але так, щоб вголос, красиво, ви, ви ж не актор на сцені, ви не будете нікому читати там або читати десь щось трошечки. А от найголовніше ж це говорити і, і розуміти на слух. Але, як ви бачили, під говорінням і розумінням на слух є оце читання. Це як фундамент в домі або як білизна в одязі. Да? Тому, можливо, ви і не усвідомили, що треба навчитися ідеально читати. Це зразу відкриває двері, це полегшує вивчення мови дуже сильно. І це така опора, ключ для говоріння і розуміння на слух. Тому що це не так, не так воно видно, що читання ідеальне, воно потрібне. Це воно так, воно трохи скрита, ця інформація, да? Як фундамент в домі. Фундамент же ніхто не бачить, в фундаменті ніхто не живе, але дім без фундаменту буде стояти погано і зруйнується. Ну і точно так ми зараз всі носимо білизну, і без білизни людина буде себе відчувати некомфортно. Тому треба навчитися читати. Тобто читання – це те, що нібито ніхто не бачить, як ви читаєте, але ем, невміння читати заважає вам навчитися легко говорити і розуміти на слух. Добре, на цьому ми закінчимо, закінчимо це коротеньке відео по лінгвокоучингу. Ем, В наступних відео ми поговоримо про навчальний план. Ви собі зробите навчальний план по читанню, хоча ви вже, я думаю, його зробили, коли я показувала поверхи. Чому треба навчитися читати, то, по суті, є, що треба вивчити у французькій фонетиці, чи що опанувати, то є навчальний план, але Ми поговоримо, яке навчання я пропоную, і ви собі пропишете, де і як ви збираєтесь навчатися, тому що PROSTOFRANCE – це не тільки навчальні курси, да, університетського рівня, це і ем, просвітницький проєкт. Тобто я, перш за все, бажаю, щоб ви продовжували вчити французьку мову. Буду рада, якщо в мене, якщо берете іншого викладача, теж добре, тому що, перш за все, хочу, щоб більше українців вивчили до ідеалу французьку мову і знали, навіть якщо самостійно хочете все це долати, знали, що вчити, як вчити, як краще розумілися на вивченні французької мови. Тобто проєкт PROSTOFRANCE, він навчає людей вчити французьку мову. Тобто я навчаю вчитися. Я навчаю вчитися французькій мові, перш за все. Добре. Au plaisir de vous lire. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви знали про те, що читання – це така білизна, фундамент для навички говоріння і слухання. Добре, все, на все добре і до зустрічі в наступному відео з лінгвокоучингу.